У Надвірнянській міській бібліотеці дітей та юнацтва імені Яцури проходив майстер-клас по виготовленню крафтового шоколаду, проте не тільки смачного, але й корисного. Засновниця майстерні корисних солодощів Марія розповідає, з якою місією продовжує свою діяльність.
Найбільшою місією майстерні «Інжир» є робити українців здоровішими. Власне, для цього я створила цей продукт, продукт майстерні корисних солодощів «Інжир», щоб пропагувати здоровий спосіб життя серед українців. Ми на ринку вже протягом чотирьох років радуємо українців корисними солодощами, які не містять молочки, які не містять цукру та інших тваринних продуктів. Власне, сьогодні ми будемо готувати натуральний крафтовий шоколад без вмісту цукру за моїм авторським та улюбленим рецептом. Ми виготовляємо солодощі без цукру, без глютену, які підходять як діабетикам, так і веганам, спортсменам і, в принципі, будь-якій людині, яка дбає про своє здоров'я.
Поділився думками щодо майстер-класу один із його учасників Василь Шовгенюк. Чоловік каже, що це був цікавий досвід у створенні смачного подарунку своїй сім'ї.
Ми сьогодні знаходимося на майстер-класі по виготовленню крафтового шоколаду. Е, Дуже цікавий захід, дуже цікавий проект. Якщо ви бачите, ми виготовляли такі шоколадки. Я дуже задоволений. Першу, вперше в житті я виготовляю шоколад своїми руками, тому є гарний подарунок своїй сім'ї перед різдвяними святами.
В О начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк підбила підсумки ще однієї події із циклу івентів в рамках проекту «Подорож до Різдва».
В рамках культурно-мистецького проекту «Подорож до Різдва» сьогодні ми провели майстер-клас з виготовлення крафтового шоколаду і виготовлення особистого різдвяного деревця. Управління культури і туризму Надвірнянської ради сьогодні намагалося зібрати навколо затишку, навколо гарного настрою начальників відокремлених управлінь Надвірнянської міської ради, тим самим демонструючи єдність людей перед Різдвом, демонструючи теплі відносини, теплі стосунки між людьми, підтримку взаємну. Бо під час виготовлення шоколаду була така особлива тепла атмосфера, солодка. І сьогодні всі собі виготовили персональний шоколад, персональне різдвяне деревце, прикрасивши його натуральними продуктами і маючи в кінцевому результаті дуже гарний передріздвяний продукт, який, який буде з радістю подарований найближчим людям.